У довгостроковій перспективі, якщо дивитися на відносини Сполучених Штатів і Венесуели, це може бути повний контроль, ізоляція або ж якесь партнерство. Що це може бути?
Треба знести режим. Допоки той режим, який він там є, ніякого прямого партнерства там бути не може. Ще раз, ми згадували Марію Мачадо, жіночка доволі молода, якщо я не помиляюся, 67-го року народження. До речі, є ще один доволі великий гравець, бо її на вибори не допустили, переїхав в Іспанію. Йой, дай Боже, Гонсалес його прізвище, не то Едвард, не то Едмунд. Даруйте, я не можу цього пам'ятати. І ще раз, і ще раз. Венесуела – федерація. Так, там штати, це федеративна республіка. І коли режим буде знесений, а там до речі, в контррежимі проти Мадуро не тільки США, і Асоціація американських країн, і Євросоюз, і ціла низка. Колумбія також висловилася проти. До речі, свого часу Венесуела була частиною так званої Гранд Колумбії, велика держава, це окрема тема, може колись розберемо. І ще ціла низка країн дивляться в режимі негативізму. Тобто, якщо режим умре, дійсно, дійсно може бути серйозний докорінний розворот у правильному демократичному напрямку, і там може з'явитися оце джерело, та, отак скажімо, як відбулося в Аргентині. Дуже добре, що саме Аргентина вибивається із того глобального півдня в тому розумінні, в якому ми на нього дивимося, і дійсно діючий президент рухає країну у правильному напрямку. І якщо там ще з'явиться така одна країна, то тільки плюс, плюс, плюс. Бо маю сказати, історично, особливо, як вони добули свою незалежність від іспанської корони, бо це ж таки величезне поле іспанської імперії. До речі, було таке явище, як Мексиканська імперія, недовго, але воно було. Особливо, коли вже почалася холодна війна, то латиноамериканський континент в своїй головній масі, ну, за винятком Чилі, після Аугусто Піночета, це все ж таки лівацтво. Це дуже довго розбирати, чому саме так склалося, але так склалося. Тому якщо ще один напрямок здорового ліберального національного капіталізму там запанує в окремо взятій країні, а Венесуела не тільки на нафту багато свого часу до там прекрасні пляжі. Я читав висловлення Колумба про Венесуелу, коли він там пропливав понад берегом, то він дослівно висловився «Терра де грація», земний рай. Ну, ще на берег не ступили, то дійсно було би добре, щоб отакі докорінні перевороти там стануться. Чи стануться, покаже час.
На тлі ось цього, назвемо його так, карибського протистояння, це не криза 1962 року, але все ж таки у світі починається новий виток ядерної гонки. Йдеться про випробування ракет, які можуть нести ядерний заряд. Спочатку такою зброєю хвалилася Росія, вони запускали Буревєснік і Посейдон і заявили про готовність розпочати підготовку до нових ядерних випробувань. Зі свого боку, Сполучені Штати провели тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Вона здатна теж нести ядерний заряд. І всі ці події відбулися в проміжку в тиждень.
Ми оновили наш ядерний арсенал.
We're the number one nuclear power, which I hate to admit because it's so horrible.
Ми ядерна держава номер один у світі, і мені навіть неприємно це визнавати, бо сама думка про можливе застосування ядерної зброї жахлива.
It's such a horrible situation if it ever has to be used. Russia's second, China's a distant third, but they'll catch us within 4 or 5 years.
Росія друга, а Китай далеко позаду на третьому місці, але вони нас наздоженуть за 4-5 років.
They want to catch us, and they'll be able to catch us. We're maybe working on a plan to denuclearize the three of us.
Ми, можливо, працюємо над планом денуклеаризації трьох країн, подивимось, чи це спрацює.
We'll see if that works. But
Що це означає? Це почалася справді гонка озброєнь? Чи це просто якийсь такий ядерний шантаж з обох боків?
Цікавий дуже момент. Цікавий. Ну, найголовніший висновок – ставка знову зростає. Але я зачеплюся за ваші слова, бо ми минулого тижня конкретно розібрали Буревєснік. Ніякий Буревєснік нікуди не полетів. І ми розібрали, чому в тому вираженні, в якому він, як вони його декларують, він не міг полетіти. Кому цікаво, вертається у минулу програму. Ми минулого разу штрихово згадали Посейдон, але ми його не розібрали, бо все, що про нього було, було гіпотетичним. Я і зараз глибоко не вдамся в аналіз, бо тих хвилин 15 треба затратити, щоб все там розібрати в технічній частині, але буквально кілька штрихів мушу сказати, бо сказали 23 метри довжиною, 1,5 метра діаметром, 100 тонн важить, підкреслюю, 100 тонн важить, і вони 12 таких ракет засунули в Тулу, показали новий ракет, нібито в лапках, новий ракетоносець, показали його ззаду, там де гребний гвинт, там щось таке схоже на бокові торпедні апарати, це взагалі нонсенс. Так от скажу так, як вони задекларували, це неможливо, бо так виглядає, що це Борей, або навіть, боже, Борей Ай, туди його вставити. Чому це? Ну, вставити може і можливо. Питання, як воно буде працювати. Це ми якось при нагоді розберемо набагато глибше, так як ми розбирали Буревєснік. Але, знову ж таки, ми десь, може, навіть вгадали, що буде відбуватися цього тижня. І дійсно, вони то все показали. Американці тут же ж. Але тут є зріз важливий. Це був плановий пуск ракети Мінітмен 3. Що таке ракета Мінітмен? Штрихово і побіжно. Це ракета шахтного базування. До речі, для американців в їхній філософії ядерного стримування не головна. Додатково. Ну, раз противник має, то і ми маємо. Ми маємо мати це скоріше у бік аналогу Тополь, туди, з якого проїзд РС-24 Ярс, але не в ті важкі балістичні ракети, які має Росія, чи декларує, що має Р-36 Воєвода, чи у Р-100Н. До речі, питання, в якому вони стані, бо логічно, щоб вони також запустили ракету без ядерної боєголовки кудись, щоб вона полетіла на якийсь їхній ядерний полігон. Нема. А Сармат, те, що він вибухнув у шахті, ще у вересні минулого року ми розібрали, і Путін сказав, що Сармати у них по-справжньому стануть на бойове чергування в 26-му році. Ще один момент, бо мега багато спекуляцій, мега багато, що треба Що полетіла ракета без ядерної боєголовки, треба, щоб полетіла з ядерною боєголовкою. Ні, так не може бути і не буде. Два рази, як почалася ракето-ядерна гонка, два рази в історії ракета полетіла з реальною бойовою частиною і вибухнула. Це ще 61 рік. Спочатку Радянський Союз запустив ракету Р-13 з підводного човна, і потім американці через рік у відповідь запустили свою ракету UGM-27 «Поляріс» теж із ядерною боєголовкою. Обидві в своїх зонах вибухнули над поверхнею океану. Чому це важливо і чому далі не пішли? Чому далі не пішли? Бо ракета може долетіти, не долетіти, упасти там, де не треба, а ядерний вибух може статися. Тому оцей ризик відбувся. Зрозуміло, наскільки, якщо не відважуємося на справжні удари, зрозуміло, наскільки це небезпечна тема, і призупинилися. Але тут ще є один зріз. Бо як тільки Мінітмен полетів з бази Вандерберг до Маршалових островів, де там на одному з атолів є їхня точка, скажімо так, завдання ударів, наголошую, порожніми бойовими частинами, Путін зразу відрефлексував. Робимо ядерні випробування. Чому? Бо і Трамп сказав, ми теж зробимо ядерні випробування. Тепер про самі ядерні випробування, що це таке? Як вибухнула перша ядерна бомба в липні 45-го року, і від того часу почалася оця гонка в реальному бойовому положенні тільки два рази. Хіросіма і Нагасакі, дві бомби, одна уранова, друга плутонієва. І напіввоєнний чи напівбойовий, тут величезна дискусія, на Тоїцькому полігоні в Радянському Союзі у повітрі підірвали десь у межах 30 кілотон бомбу і кинули туди війська. До речі, трошки відкрили це явище на початку 90-х, тепер знов що закрили, засекретили із інтернету, що мали забрати, забрали. Тобто, як там все в реальності відбулося, досі невідомо. Чому? Жуков хотів зрозуміти, як то все буде працювати на людях, як техніка буде себе поводити і тому подібне. Тому це не є бойова операція в класичному розумінні, але в такому напівбойовому, експериментальному, так, все, з того часу тільки підривали боєголовки. Підірвали їх в сукупній кількості більше 2000. Американці більше тисячі, Радянський Союз більше 700, Велика Британія і Китай десь по 45, французи більше 200. Останній, хто підривав, це Північна Корея, 2017 рік. А тепер увага, дуже важливий момент. Останню боєголовку випробування, бо є повітряне випробування, підземне, як в більшості це підземні вибухи, Радянський Союз здійснив в 1992 році. Перепрошую, обдурив я глядача, 90-му, американці 92-му. А тепер увага, дуже важливо. Люди, котрі не змогли б поставити у стрій новий Ту-95МС. Не можуть. Ту-22М3 не можуть. Міг-31 не можуть. Побудувати важкий авіаносний крейсер, той самий Кузя, а він будувався, до речі, у нас у Миколаєві, теж не можуть. Дійсно, ще спускають на воду важкі ракетоносці типу Борей. Тут ще є певний потенціал. Якщо хтось думає, що це просто взяли собі боєзаряд, просто отак, занесли його в бункер і там підірвали, це не так.
Це складна технологічна процедура. Так, це бункер. Але бункер має бути правильно побудований. Всі системи контролю, підриву і найголовніше, щоб не завдало шкоди самим собі. Це дуже складний інженерний процес. Питання. В 90-му році це підривали якісь певні люди, спеціалісти, які довго вчилися. Хай умовно вони десь були плюс-мінус нашого віку, там 48-50 років, трошки молодші, трошки старші. А чи зберегли вони оцей науковий технологічний потенціал, щоб здійснити такий вибух? А зараз буду говорити дивовижну річ, дивовижну. Ще ніхто її не проговорював, я можу помилятися, але тим не менше вважаю за необхідне такий тип аналізу до нашого суспільства і глядача донести. Це прозвучить дивно, але нам дуже вигідна оця ескалація. Де тут може бути серйозний дуже момент для нас?
Пане Петре, чому зараз, от саме зараз, обидві сторони заговорили про свій ядерний потенціал?
Отут. Може бути між ними в закритій частині, і не треба цьому дивуватися. Вороги між собою розмовляють. Минулого разу я приводив Наполеона, що Наполеон і Олександр І милесенько між собою розмовляли, ходили в театр. Перед першим раунд билися, кров пускали, походили в театр, поговорили, кому цікаво, сам розбереться. А в кінцевому раунді все ж таки Наполеон програв. Так от, може бути розмова, Путін в пастці. Як виходити з ситуації по Україні? Як? От як? От як виходити? Треба вийти так, найголовніше, щоб з елітами в ньому всередині все було правильно. Бидло не беремо до уваги. Чому ж ні? Піднімаємо ядерну риторику на такий рівень, що ось-ось станеться ядерна війна. Там Україна десь там, та ми вже про все забули. Лінія боєзіткнення, а яка є, така й собі, хай така і буде. Може бути, що в цій ескалації, цій риториці якраз апробовується формула, як з великого перейти в мале, бо велике завжди, завжди закриває мале. Ви, як медійник, дуже добре знаєте, одна погана новина перекриває шість добрих. Одна гігантська велика новина може перекрити кілька менших. І от піднявши оцю емоційну ядерну риторику, він може сказати, ну то ось ось війна почнеться. А він же казав кілька разів, що в ядерній війні победитель не буде. Ну, і скаже, ну якщо от ціна, що ми тут маємо зупинитися, щоб не дійшло до ядерного апокаліпсису, то в цій історичній точці зупиняємося, а там далі подумаємо і подивимося. Ще раз наголошую, для бидла скажуть все, що завгодно. Кому цікаво, як працюють ці технології, нагадую книгу геніального чоловіка, вважаю його одним з найбільших геніїв людства, Орвелла, його насправді звали Ерік Блер. Там є такий епізод дуже яскравий, його пам'ятаю і дуже люблю його приводити. Воюють ті два надгіганта, один розповідає погані, погані, йому шепчуть у вушку, вже третій, ми з тими вже не воюємо. Він тут же міняє риторику і народ собі все з'їдає. Це алегорія, це метафора, це художній твір, а в реальності так працює. Тому що рівень пропаганди вони підняли на такий ступінь якості. Це правда, це правда, і це не можна заперечити, що Геббельс їм заздрить. Вони всі три головні настанови Геббельса, а вони всього три, Пропаганди має бути дуже-дуже багато, їй не має бути альтернативи, і вона має бути дуже простою.
Оця гра на публіку, наскільки вона зараз робоча?
Абсолютно, повністю. В їхньому, так як вони це роблять, все робоче. Все робоче. Питання для мене лишається от відкритим. Американський ядерний заряд, скоріш за все, вибухне. Скоріш за все. Бо у них для цього є все, абсолютно все. Російський ядерний заряд, ну, пройшло, давайте рахувати, 35 років. Це дуже багато. Де ті інженери, де ті всі ланцюжки, де ті всі бункери, де ті всі технології.
Як воно зберігалося, хто його обслуговував?
Як? Так. Ні, ну тут може бути дискусія, бо можуть зняти робочу боєголовку. Може таке, але все рівно з нею треба попрацювати. Величезне питання. Якщо уважно простежити, як відбувалася оця нарада по ядерній риториці, то у мене склалося враження, що всі заготовки, хто що сказав, уже наперед були пропрацьовані. Що це шоу, це картинка. Що це не була жива справжня нарада, де дійсно, дійсно є дискусія стосовно ухвалення рішення. Знову ж таки, можу неправильно оцінювати, ніколи не претендував ні на яку істинність. Всю аналітику, яку висловлюю для нашого глядача, наполягаю і стою на тому, що це моя візія, вона може бути некоректною. Але якщо і блок Венесуели, і блок ядерної риторики зводити все ж таки до одного знаменника і рухатися в ухвалення головних рішень і намагатися знайти той висновок, який для нас цікавіший, ще раз сказав, що не маю інтуїції як явище, тільки аналітичне чуття. Іде процес пошуку формули, і мій погляд до неї наближається. Правда, знаємо, хто такі московити. Вони уміють, ну не те, що перекидати шахматну дошку, вони вміють перевертати стіл. Отакі ці люди. Нескінченно приводив і буду приводити кримсько-татарську приказку: як не можна опертися на воду, так не можна вірити росіянам. Це люди з дуже специфічним феноменальним мисленням, і вони крізь ніч за годину можуть переграти ту позицію, в якій вони перебувають. Але все ж таки, попри всі ці нюанси, попри всі ці моменти, попри умовності, попри збіг обставин і так далі, якщо взяти стратегічні історичні напрямки, чи те, що я називаю колесо історії, воно рухається у правильному напрямку, корисному для нас. Дійсно, світова геополітика і історичний момент складається так, що ведмідь задушується, задушується, в ньому помаленьку виривають отруйні зубики, а якісь він і сам собі вириває, і ми маємо історичний шанс назавжди вирватися з їхнього цього огидного, поганого геополітичного поля.
Ну, я так розумію, поки що відкидаємо це глобальне ядерне зіткнення.
Ну, я б Дивіться, я не та людина, яка мислить і ставить категоріями категоричного ні. Де точка неповернення у божевільних, ніхто не знає. А буквально штрихово, бо це дуже цікаво. Ракетний обмін ракетно-ядерними ударами скоріше ні. Але специфічне застосування ядерної зброї, наприклад, один ядерний снаряд прилетить десь на окуповану територію, це їхня арт-система 2 чемпіон у вираженні Малки, а вони скажуть, та то не ми, то українці. Теоретично, геть теоретично, ну, у нас була тактична ядерна зброя на нашій території. Всі це будуть знати, що це не ми, але як на це відповідати? Це ядерний прецедент, ядерний прецедент. Плюс вони зараз дуже сильно американців лякають, оце їхня чорнорота сука Симоньян неодноразово це озвучували, що підняти ракету в космос на вищу орбіту, ніж 200 кілометрів, і там підірвати ядерний заряд. Класичного удару не буде, і це не класичний удар, бо це над їхньою суверенною територією. Але, звичайно, ударна, навіть не так, бо все починається із світлового випромінювання, а після нього йде дуже цікавий момент – електромагнітний імпульс. А як це все вплине на спутники, а як супутники вплинуть на навігацію? Тут так багато вузлів, яких треба думати і міскувати, як розв'язувати. Я не скасовую те, що називається ядерний прецедент. У повноцінне протиборство і обмін ракетними ударами, скоріше скажу, що ні, бо шахтне їхнє точно не полетить. Ярси полетять. У підводному положенні у них ще є відносно старенький «Дельфін», там по 16 ракет полетить. Новий Борей, їх кілька одиниць, там найновіша ракета Р-30 «Булава» полетить. А тут знову є дискусія, я не сумніваюся, що американці знають з точністю до одного човна, де хто перебуває. Бо навіть коли йшло це човнове протиборство, я серйозно готувався до Посейдона, але ми якось його розберемо, так знову штрихово, коли це оце йшло протиборство човнове, і коли вже дійшли до отого гіганта, який називається Акула, проект 941, 48 тисяч тонн водозаміщення, той самий Борей 24, це майже у два рази, то американці так і називали всі стратегічні ядерні ракетоносії тоді Радянського Союзу, це шумні корови. Так і назвали, шумні корови. Є прекрасні мисливці типу Сі Вульф чи старенькі Лос-Анджелеси, які точно знають, де це все перебуває. І якщо буде достовірна, 100% перевірена інформація, що можливий залп, то вони їх швидше потоплять, ніж цей залп станеться. Але це окрема тема. Якщо буде глядачам цікаво, то ми десь, може, і розберемо оте явище, котре називається підводні флоти суперників, як воно виглядає на сьогодні, що має Китай і чи може мати, і де роль цього всього, бо, до речі, 50% ядерного потенціалу США – це підводні човни.
Пане Петре, дякую за такий глибокий аналіз і за таку пігулку заспокійливу для наших глядачів.
Я тут трошки поіронізую, ніякої пігулки немає. Я по своїй філософії не є оптимістом. Глядач знає, що я не дивлюся на світ крізь рожеві окуляри, що все ж таки вважаю себе критичним реалістом, але я категорично проти тої гігантської хвилі негативу, котра є у нашому інформаційному просторі. До речі, мало підтверджена фактурою, що ми вже програли, треба помирати і лягати у помиральну яму. Якщо в мене є можливість аргументувати, а завжди намагаюся аргументувати свою точку зору з невеликим кроком оптимізму, то це роблю і буду робити, тому що щиро і віддано працюю на нашого глядача, щоб українці розбиралися в реальності такою, якою вона є. Мій улюблений вислів «in re», латинська приказка. Будьмо в реальності. Дякую.
Це всі теми і новини, які ми планували обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.